Хочу поговорити про кнопку. В даному випадку в нас є кнопка. Як вона працює? Ми нажимаємо, вона ховається повністю. Кнопка ховається вниз, рухаючись. Відчувається звук. Звук і так, і так є. Ось, і при тому, коли кнопка нажата, тоді, коли ми тримаємо, то поступово рухається до певної позначки наша платформа. Тобто, поки кнопка нажата, то вона постійно буде рухатись до якогось місця. Ось. І цю штуку ми попробуємо зробити. Також платформа включається. Ось тут є ефект такого включення, типу як включена кнопка. Щось типу такого. Давайте подивимося, як це можна зробити в GDevelop. Я покажу те, що в мене вийшло, тільки без одного звука. Ну, ось так. А як це вийшло? Перше, треба додати в кнопку, двічі по кнопці, додати оцю tween. Тобто ви заходите сюди, пишете слово tween. В даному випадку в мене воно вже написано. Tween. І у вас буде називатися на українській мові перехід. Вибираєте цей перехід. І нажимаєте "Застосувати". І ви додали собі набір команд для вашої кнопки. В даному випадку виглядає воно ось таким чином. Тобто я почав з першого рядка, що коли персонаж зіткнеться з кнопочкою, тобто коли персонаж зіткнеться з кнопочкою, нажимаєте ОК, то отут додаємо дію. Тобто кнопка, і отут є оці такі символи цього переходу, символ цього твіна, він в декількох місцях. Це за видимість, це за певні ефекти, це змінні, колір, кут, позиція. Я взяв позицію по Y, оскільки Y це означає вверх або вниз, а X це вправо або вліво. Тому мені підходить Y. У мене ще кнопок, можна і оцю штуку верхню, але краще з Y. Тут треба вписати обов'язково в лапках. Наприклад, я назвав його button. Можете спробувати кнопка вниз. І до якого числа. Тривалість секунд одиничка, і до якого числа. Я взяв одну секунду. І ось тут нам треба знати, до якого числа. Якщо в мене кнопка ось тут Кнопка, я трошки вниз посуну, можна стрілочками на клавіатурі. В мене її координата зараз 391. Мені треба знати координату тоді, коли вона опуститься повністю під платформу. Тому я її опускаю вниз, залишу вершечок, і отут з лівої сторони Y 400, зараз в неї 19. Якщо немає цієї меню, то відкриваєте через олівчик. 419. Тому я це число прописую туди. 419. Стару команду я викину. І також додаю звук. Типу, додати. І в нас звук і музика. Відтворити звук. Я взяв генерацію. І от можна нагенерувати якийсь звук. Я взяв Power Up. Да. І нажимаємо ОК. Тепер в нас є, але щоб звук відтворювався класно, нам треба додати отут одна така штучка "виконати один раз". Бо якщо буде воно стояти на кнопці, вона буде і постійно торкатися, то цей звук буде відтворюватись постійно. То я вибираю додати умову. Отут в інших умовах краще ввести один. Вибираєте виконати один раз, коли умови справджуються. Нажимаєте ОК, і у вас воно ось тут додається. Буде отака штучка. У вас буде перший рядок готовий. Ну, в мене вона вертається назад. Я рядки скопіював і додав тут червону таку штучку. Отака червона штучка, це означає, якщо не, можна додати, не зіткнеться з нею. Тобто, коли кнопочка окремо, а людина стоїть збоку. Тут в нас, що людина стоїть на кнопці, вона торкається. А тут вони якби окремо. Тому нам треба така сама штука, тільки поміняти на стару позицію. Тобто я взяв, нажав на оцю полоску лівою, я виділив рядок, права кнопка копіювати, і тут знову права кнопка вставити. Або можете заново набирати. Єдине, що треба ось тут, двічі я нажимаю і встановити обернена умова. І тоді він додає оту червону таку штучку. Ось, це я заберу, бо це вже двойна. І можна додати звук якийсь інший, який би відтворював Power Up, пошукаємо ще один.
Отак хай буде. І ми вибираємо число. В даному випадку не 419, а піднімаємо вгору. Оскільки в мене зараз кнопочка оця вибрана, я її піднімаю вгору стрілочками або мишкою можна. І я бачу, що це число в мене зараз, якщо буду рухаю, от воно рухається вниз, X не рухається, не змінюється, тобто змінюється оця штука. Це я на клавіатурі стрілками нажимаю. До 393. Так і пишемо до стартової позиції 393. І в принципі в нас вже є готова штука. Так, тільки при початку гри було в нас, наче вона не торкнулася і вона, кнопка наче піднімалася. Цей момент поки що опустимо. Можна зробити просто без звуку останній раз, щоб не ускладнювати. І я хочу ще показати, що коли у вас Z більший, на випадку в мене 3, тобто менший, ніж вашої платформи 4. Тут знаходиться Z4, а тут в кнопці 3. Тому вона буде стояти ззаді і буде класно. Це я вже поправив. Давайте поставлю 5. Якщо я запущу, то кнопка отак виглядає. Так, тому ми робимо ось тут менше число, будь-яке менше число за оцю четвірку. У мене в даному випадку 3, і виходить. Щоб звук працював хорошо, то краще от два рівня було. В мене було при копіюванні цих команд, то не виходило. Звук якось одночасно був, тому на одному із них, в випадку, коли червона штучка, тобто кнопка буде відновлюватись, я видалю. Отаким чином краще зробити, і воно тоді не глючить. Відтворити звук, і тоді, коли ви згенеруєте якийсь звук, ви коли його збережете, то він сюди адекватно підставиться. Ось. Це те, що хотів сказати. І, мабуть, давайте зробимо через зміну, щоб на початку не було проблем. Ладно.